У найбільшому місті В'єтнаму Хошимін запрацювала перша лінія метро. Вона офіційно відкрилася через багато років затримок у будівництві. Лінію проклали переважно за фінансової підтримки уряду Японії. План схвалили дві тисячі сьомого року, а будувати почали дві тисячі дванадцятого. У підсумку вартість лінії досягла мільярда семисот мільйонів доларів. Це більш ніж удвічі більше за початкову прогнозовану вартість шістсот сімдесят мільйонів. Мешканці Хошиміна, які вперше проїхали потягом, раді, що лінія нарешті відкрилася.
Ми дуже щасливі і схвильовані, бо живемо прямо біля станції і чекали на цю мить кілька років. Маю ще одну онуку, яка була зовсім маленькою, коли я сказала їй, що повезу її на цьому метро, щойно воно запрацює, але зараз вона вже навчається в університеті.
Швидкість неймовірно висока. Це набагато зручніше, якщо порівняти зі звичайним транспортом.
Уряд В'єтнаму сподівається, що лінія спонукатиме автомобілістів перейти на громадський транспорт і допоможе зменшити значні затори на дорогах. Проїзд на метро буде безплатним упродовж першого місяця роботи. У Хошиміні планують побудувати ще шість ліній.